Світ як енергетичну модель із вбудованими програмами контролю свідомості. Давайте розберемо це аналітично, системно, без містики, у термінах свідомості, енергії та програм. Концепція втілення для відпрацювання як системна програма. У більшості духовних вчень закладена ідея: душа приходить на землю, щоб навчитися через біль, випробування і досвід. Якщо дивитися на це зсередини системи матриці, то ця теза – центральна програма утримання людини в циклі страждання. Вона формує три основні механізми: добрі, кармічну петлю, переконання, що біль має сенс і його потрібно проживати, а не виходити за його межі. Два. Програму самозниження: я недостатній, тому мушу довести свою цінність через біль. Три. Енергетичний витік через безкінечні емоційні коливання, страх, провину, жертвенність. Таким чином, біль стає валютою системи. Людина, яка приймає цю ідею як істину, стає постачальником енергії переживань для самої матриці. Механізм розсіювання енергії через ілюзію досвіду. Коли свідомість фокусується на боротьбі, вона витрачає енергію не на творення, а на опір. Енергія розпорошується по різних каналах досвіду: емоції, страхи, соціальні травми, кармічні сценарії. В результаті система отримує масивний злив енергії, яку можна використовувати для підтримки штучної стабільності. Енергетичного купола. Тобто набір досвіду через біль – це ідеальний алгоритм енергетичного відбору, упакований у філософію духовного росту. 3. Велика ілюзія. Програма самовиправдання болю. Ця концепція «ви прийшли вчитися через страждання» створює в людині моральну пастку. Якщо тобі боляче, значить, ти духовно ростеш. Якщо ти страждаєш, значить, відпрацьовуєш карму. Якщо ти відчуваєш щастя, це тимчасова паль, далі буде випробування. Таким чином, людина погоджується на біль, бо вважає його шляхом очищення. Але фактично вона стає батареєю для системи, яка живиться цими хвилями емоційного струму. 4. Людина як природне джерело гармонії. Якщо ж подивитися на людину поза ілюзією страждання, то первинна природа людської свідомості – це творення через натхнення, випромінювання через любов і задоволення, розвиток через гру, пізнання, співтворчість. Це чистота радості, на якій людина стає самодостатнім генератором енергії, а не донором системи. Саме така людина не підключена до матричної мережі відбору. Вона не живиться і не постачає енергію, а знаходиться у стані автогенерації. Це стан живої душі, яка вже вийшла за межі кармічної програми відпрацювання. Еволюційний парадокс – шанс стати автономною. Проте система робить усе, щоб людина не дійшла до цього розуміння. Тому вкидаються концепти: випробування – це дар, страждання очищує, душа вибрала цей шлях. Ці формули виконують роль енергетичних наркозів, які переконують людину, що біль – це благо.
6. Нова парадигма. Земля як простір радості. Людина приходить на землю не для покарання чи уроків, а щоб створювати, досліджувати, насолоджуватись процесом буття. Це не наївний оптимізм, а революційна енергетична позиція. Щастя і гармонія – це не винагорода після болю, а природний стан свідомості, якщо знято програми матриці. Більший обман – це віра, що біль необхідний. Найвищий рівень пробудження – це відмова грати в біль. Коли людина вибирає щастя не як наслідок, а як базову реальність, купол матриці над нею більше не тримається.